Всім привіт! Сьогодні на прикладі ось цього куща хочу показати вам, як підв'язувати помідори. А саме підв'язувати помідори під тички, а не верхні ось такі от планки. Тому що ті, хто підв'язують помідори під тички, часто стикаються з такою проблемою, що коли навішується на кущі багато помідорів, то кущ падає або ламається. Але сьогодні я хочу показати вам, як підв'язувати помідори, на яких навішується ось так багато помідорів, плодів, як підв'язати їх так, щоб кущ в результаті не впав. Ось такий кущ, я його вже підв'язувала раніше. І ось такі помідори виросли. Це, звичайно, що не один такий кущ, але всі я зараз показувати вам не буду. І, до речі, ось що стається з помідором, якщо його не пасинкувати. Здається, що тут два куща, але насправді це один. Кущ так сильно-сильно заростає. Я спеціально нічого з ним не робила і залишила для цього відео. Якщо у вас на грядці стоїть такий самий кущ помідорів, то дивіться, що потрібно робити. Для початку беремо сікатор, можна без нього або ножниці взяти. І починаємо зрізати нижні гілочки, які торкаються землі. А ось і молодий пасинок. А тепер вирізаємо все зайве листя в центрі куща. Саме знизу. З верхньої частини краще не зрізати. Зайві листки на кущі помідора можуть бути пасинки або короткі молоді листки. Щось по типу ось таких. В деяких випадках можна робити навпаки. Тут є ось такий листок, а є пасинок, тому що якщо подивитися з іншої сторони, то це колись був пасинок, який виріс і на ньому з'явився цвіт. Тому можна тут зробити по-інакшому і обрізати ось цей листок, а не пасинок, звичайно. Я пообрізала все зайве листя на кущі і залишились ось такі повністю голі гілки знизу. Завдяки цій простій маніпуляції ми зменшимо ризик появи фітофтори. Подивіться, яку купу я зрізала з цього куща. І все це зайве. Тепер тичка. Щодо тички, вона може бути висока, будь-якої висоти. Ну, звичайно, це незручно, але якщо тичка буде занизька для помідора, це буде дуже погано. Зараз я покажу, яку тичку потрібно підбирати під ваш кущ. Оскільки кущ росте на протязі майже всього свого росту, життя, то ми не можемо підібрати тичку рівно під розмір цього куща. Враховуючи кінець, який ми будемо поміщати в землю, тичка повинна бути ось такої висоти по відношенню до куща. Можна сказати, що вона майже в 2 рази більша, ніж ваш кущ. Є кущі, які мають ось таке одиноке стебло, але у нас кущ розлогий, він має багато гілок, які відходять від самого куща. Такі кущі підв'язувати просто, тому що вони мають дуже гарну таку основу, форму, схожу на крону. Тому підв'язувати їх легко. Зараз ми підв'яжемо ось цей кущ, а потім розглянемо більш проблемні варіанти кущів, які важко підв'язувати. А поки що цей кущ ми підв'яжемо для початку на висоті приблизно 10 см або 15 від землі. Ось так от, охоплюючи всю крону і підв'язуючи до гілки на тому ж самому рівні. Ось таким чином це робиться для того, щоб ніяка гілка не відчахнулася. І тепер верх робимо так само. Ось так. ПІДВ'ЯЗКА цього томата готова. Тепер перейдемо до більш складних варіантів. І невеличкий лайфхак. Якщо ви не хочете, щоб ваша гілка з помідорами зламалася, можна її підв'язати окремо. Ось тут. Але в мене помідори на землі, тому підв'язувати мені тут не потрібно. А якщо б, наприклад, на цьому кущі були помідори більші, то ця б гілка відламалась, тому що вона висить. Тому її було б потрібно підв'язати. Наприклад, цей помідор, він майже лежав на землі, тому, як ми бачимо, що тут іде пряме стебло, ми його підтягуємо до тички, потім підтягуємо гілку, яка падає, в даному випадку це ось ця гілка, Також ми разом з нею і захвачуємо цю, щоб вони не розчахнулися в ось цьому місці. А також на гілці з помідорами утворюється ось таке потовщення, яке запобігає тому, щоб гілка не відламалася. Але все одно потрібно застрахуватись, тому що помідори ще дуже зелені і вони не скоро стануть червоними. Так я зробила на ось цьому кущі. Тут дуже багато помідорів, які повисли. І тому гілку тут я аж два рази зв'язала ось так нитками. Помідори надійно прикріплені до верхньої планки. І звичайно, що на ось такі ряди помідорів я завжди використовую ось такі планки. Це зручно і краще допомагає помідорам не зламатися. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!